Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. В ефірі програма «Цей день. Коментарі». В студії для вас працює Марія Петручик. Мої найщиріші вітання усім, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, нинішня система надто важка. Чи повернуть в Україні мажоритарку? Ну, власне, перша моя фраза, так би мовити, то є коментар Олександра Корнієнка щодо можливої зміни нинішньої виборчої системи на змішану, яка нас існувала раніше. Сьогодні будемо, власне, розбиратися у тому, чому вигідно владі повернути колишню виборчу систему, змішану, де одним із пунктів, із складників була мажоритарна виборча система. Отож, сьогодні з нами в студії колишній керівник регіонального органу адміністрування Державного реєстру виборців Волині Віктор Стасюк, ну і експерт Комітету виборців України.
Добре.
Пане Вікторе, ну дійсно, досить таки цікава історія. У нас насправді в Україні з початком незалежності, і скільки виборів у нас вже було, у нас постійно змінюється виборча система. І кожного разу, коли люди приходять на виборчі дільниці, особливо цього разу на місцевих виборів, ну, власне, було дуже багато плутанини і не розуміли, чому їм стільки тих бюлетенів дають, але менше з тим. Отож, у 2019 році у нас парламентські вибори востаннє відбулися за пропорційно-мажоритарною виборчою системою. Тобто одна половина депутатів Верховної Ради обиралася за партійними списками, інша обиралася на округах у регіонах, на мажоритарних округах так званих. Ну і вже, власне, ця каденція депутатів, яка зібралася у Верховній Раді, у нас проголосувала за новий виборчий кодекс. Ну і за цим кодексом депутатів мають обирати лише за пропорційною системою із відкритими виборчими списками. Новий виборчий кодекс, він уже, наскільки я знаю, ну, в чинність війшов, тобто дуже довго там сперечалися депутати в Верховній Раді, затвердили пропорційна система з відкритими списками. Пане Вікторе, спостерігаємо ось цей тиждень, щодня з'являється нова інформація і коментують депутати про те, що хочуть повернути мажоритарну складову і все-таки, щоб у нас була змішана виборча система. Чому це відбувається? Чому у нас в Україні постійно, от на вашу думку, змінюється виборча система? Ми поки що не говоримо, тому що ще не прийняли рішення, так? Але ж знову піднімається питання, для чого ж вона піднімається. Чому у нас так часто змінюється виборча система?
Ну, перше, добрий день. Я думаю, що виборці всі помітили на кожних виборах у нас не просто і нова виборча система, а навіть інші нормативні акти. Ну, мається на увазі, то були у нас спочатку закон про вибори народних депутатів, якщо говорити про вибори народних депутатів. Останнім часом було багато розмов перед тим про необхідність прийняття виборчого кодексу, за який я теж дуже вболівав і вважаю, що це позитивне досягнення для України, для нашої виборчої системи. От. Але в зв'язку з тим, що в нашій владі тепер дуже багато прихильників простих рішень, вони вирішили, що простіше отримати, скажімо, більшість в Раді за допомогою того, що потрібно змінити, тобто повернути назад мажоритарку і досягти відповідних результатів вже на округах. Насправді дуже багато є, ну, скажімо, таких нюансів, які не дозволяють це зробити для того, щоб забезпечити належне, скажімо так, представництво людей в парламенті. Ну, по-перше, в нас окупована частина Донецька і Луганська, це раз. І також анексований Крим. Згідно з чинним виборчим кодексом, там будуть утворені відповідні виборчі округи, не виборчі округи, перепрошую, виборчі регіони. А в межах цих виборчих регіонів будуть утворити територіальні округи. Так от, ці виборчі округи будуть включати такі ті дільниці, на яких можна здійснювати голосування. Тобто ми не говоримо про ту частину, яка нами не контролюється, і в тому числі весь Крим, і частину окремих районів Донецької і Луганської області. Тому представництво буде максимально ну, забезпечене. Тобто навіть якщо хтось із мешканців Криму чи Донецької, Луганської областей хотів би бути представлений в парламенті, він може це зробити за допомогою доступу до політичних партій, які його висунуть, включать у списки виборців, в списки партій, і тоді він може проголосувати. Ще один момент, який хотів би, ну, звернути вашу увагу, що кожного разу ну, вносяться певні зміни, незважаючи на те, що, ну, напередодні кожних виборів, то навіть не обумовлюється. Навіть якщо невеличкі вибори, там не такі вже там принципові, але завжди вносяться певні зміни. Тобто це може бути з метою за того, щоб заплутати навпаки виборців. Тобто не от Корнієнко каже, що це дуже складно для виборців. Можливо, це якраз і заплутає виборців, тому що вони, можливо, вже звикли частково до того, що будуть йти по тому виборчому кодексу. Центральна виборча комісія вже підготувала низку нормативно-правових актів на виконання, тобто вже машина запущена. Але йдуть розмови про те, щоб це все скасувати, вернути, наприклад, можливо, назад там окремо закон про вибори народних депутатів. Можливо, навіть такий розглядається варіант. Але от міжнародні експерти, там Венеціанська комісія говорить про те, що не бажано, не варто робити зміни перед кожними виборами Хоча б за рік до проведення виборів.
Ну, але ж, пане Вікторе, наскільки я пам'ятаю, от у нас вже місцеві вибори відбулися за пропорційною системою, правильно ж?
Так.
За пропорційною.
По виборчому кодексу.
І незадовго ж зовсім до того прийняли рішення про те, що буде пропорційна система.
Виборчий кодекс набув чинності з 1 січня <clears throat> 2020 року.
20-го року.
Тобто якраз напередодні місцевих виборів. Тобто якраз вистачило часу дуже там, скажімо так, дуже-дуже-дуже впритик для того, щоб підготувати всю нормативку, яка необхідна була б для проведення цих місцевих виборів, і провести, і крім того, там ще ж одночасно був ковід, так?
Так.
Була зміна адміністративно-територіального устрою, була виклик війни, яка одночасно проводилася, ну, воєнні дії ніхто не відміняв. І це все наклалося на проведення цього виборчого процесу, але ми його провели. І провели, як на мою думку, непогано. Тобто міняти кожен раз, шарахатися з однієї системи на іншу виборчу систему, це не принципово і не має ніякої доцільності в тому, тому що таких виборчих систем, якщо так розібратися, їх насправді не 3, не 4, не 5, а їх є 16. Ну, це основних виборчих систем, видів виборчих систем. Тому, ну, це залежить, яка саме виборча система обирається владою, від того, що в неї прописано в Конституції, які завдання вона ставить, яка в неї система державного управління, чи то є парламентсько-президентська, чи президентсько-парламентська республіка, чи парламентська, чи президентська. От. І тому від цього відштовхується далі механізм державної влади, запускається можливість для людей, ну, тобто також враховується дійсно, чи правильно зрозуміють, чи зможуть оцінити, скажімо так, переваги цієї системи прості звичайні громадяни, які не привикли там до якихось складних документів, які знають, що треба прийти, проголосувати там і більше нічого не потрібно. Тобто, ну, для того, щоб спростити життя для людей, для виборців.
Пане Вікторе, от, власне, Давид Арахамія вже коментував ініціативу, ну вже говорить про те, що є і відповідний законопроект однієї з депутатських груп у Верховній Раді внесений для того, щоб відновити оцю от змішану виборчу систему. Коли Давид Арахамія коментував, власне, таку ініціативу, він зазначив про те, що, ну, от він сказав, я думаю, що 300 голосів набереться, тобто для того, аби прийняти таке рішення і змінити виборчу систему. Але все ж таки, пане Вікторе, для чого ми тоді, у 2019 році, коли приймали виборчий кодекс, міняли змішану виборчу систему на пропорційну з відкритими списками?
Угу.
Ну для чого це тоді треба було? Для чого тоді депутати голосували? Вони ж розуміли, коли голосували, на що вони підписуються і що буде на наступні вибори, коли знову або вони будуть переобиратися, або коли будуть просто наступні вибори, і їхня політична сила буде брати в них участь. Вони, ну, уявляли, на що вони йдуть, що їм доведеться обиратися за пропорційною виборчою системою з відкритими списками. Чому ми тоді це зробили? Для чого це було?
Ну, на той час, коли Приймався виборчий кодекс, всі народні депутати прекрасно розуміли, що вони по ньому обиратися не будуть, принаймні на найближчих виборах. Тому вони сміливо голосували за цей виборчий кодекс і пішли на цей крок, незважаючи там на якісь там перестороги, тим більше був тиск міжнародної спільноти, співтовариства, що давайте приймайте все ж таки той вистражданий виборчий кодекс, який необхідний для того, щоб, ну, зібрати в одному нормативному правовому акті всі норми, всі правила гри, скажімо так, пов'язані з виборами. І це правильний крок, це кодифікація виборчого законодавства. Але пройшов час, народна любов до партії «Слуги народу», наприклад, там, чи інших, ну, скажімо, людей, які пов'язані з владою, трошки погасла. І, відповідно, прекрасно всі бачать рейтинги, кожен день дивляться, спостерігають за цими рейтингами і бачать, що вони в парламенті не матимуть монобільшості. Вже навіть близько тої монобільшості не буде, буде коаліція, яка буде необхідно, яку буде необхідно створювати з багатьох політичних партій. Вже зараз говорять про те, що або від 6 до 8 партій може зайти до парламенту.
Який у нас бар'єр 5-відсотковий?
5% такі, ну, принаймні поки що по чинному законодавству. До речі, навіть і таку норму, як відсотковий бар'єр для проходу в парламент, у нас дуже часто раніше змінювали напередодні виборів так само.
Змінюють.
Тобто було, наприклад, там десь, я не пам'ятаю, в якому саме році, ну, було 4%, потім стало 5%, ну і так далі. Тобто от такі качелі в нас відбуваються регулярно. То я вважаю, що, по-перше, це не потрібно, це раз. По-друге, дочергові вибори, напевно, що не передбачені законодавством, не напевно, точно не передбачені законодавством, тобто немає правових підстав для того, щоб проводити дочасні вибори. Те, що зараз про це говорять всі так напружено, інтенсивно, можливо, це пов'язано з тим, що комусь і потрібно про це говорити, тому що, ну, особливо політичним партіям, які є опозицією, тобто вони не належать до влади, і якщо вони про це не будуть говорити, їхні виборці подумають, що вони, можливо, їх зрадили. От. А стосовно партії влади, я, чесно кажучи, не розумію, на що вони саме розраховують, яким чином можна змусити парламент, наприклад, ну, припинити. Ви ж розумієте, що от зараз в парламенті є певна кількість народних депутатів, які є від ну, які по спискам партій зайшли, так?
Так.
Щоб скасувати, скажімо, весь список, то це треба, ну, дуже значні зусилля. І причому не однієї партії, а, ну, практично всіх, напевно, які входять до складу коаліції. Ну, у нас коаліція – це монобільшість, ну, зрозуміло, що партія влади не піде на ну, На цей процес. Хоча, враховуючи те, що вони про це говорять і кажуть, що навіть внесли якийсь законопроект, ну треба читати. Я, чесно кажучи, не читав, не дивився.
Там мають бути і обґрунтування того моменту, що це.
Так, звичайно.
Пане Вікторе, ще один такий момент. Ну, власне, те, що стосується от зміни мажоритарного моменту, так, коли ми говоримо про змішану виборчу систему, так, от, до прикладу, якщо ми візьмемо Volyn, депутати-мажоритарники і ті депутати, які пройшли за партійними списками, за загальними списками, тому що у нас останні парламентські вибори були ще за змішаною виборчою системою. Тобто, виходить, ми знаємо так депутатів, які є мажоритарники, і я більш ніж певна, що ну, люди на місцях, які голосували, вони їх знають, так, Костанкевич, Гузь, Івахів, Ігор Палиця. Всіх мажоритарників. В'ячеслав Рубльов ще.
А, так.
5. Стернійчук і Колтунович, якщо не помиляюся, так, це, власне, депутат, до речі, Стернійчук пройшов за списками «Слуги народу», Колтунович, якщо не помиляюся, «Опозиційна платформа за життя». Тобто у нас ще є два депутата, не мажоритарника від Волині, які пройшли до Верховної Ради. Якщо ми говоримо з точки зору виборця, який для виборця все-таки депутат є більш вигідний і більш доступніший? Все-таки мажоритарник чи той, який проходить до Верховної Ради за партійними списками? Це щодо доступності виборців. А з іншої сторони, ми так само будемо говорити ще за один момент, але поки що про доступність.
Дуже важлива річ. Насправді треба виходити з того, що народні депутати представляють всіх виборців України.
Так.
Тобто вони незалежно від того, де, ну, вони вибрані до парламенту, який є єдиним законодавчим органом всієї країни. Тому вони представляють будь-якого виборця, де б він не був, там в Донецьку, Луганську, Львові і таке інше. Це вже проблема партій забезпечити відповідні представництва, відповідні офіси, які б ну, приймали б громадян, надавали їм допомогу, сприяли там вирішенню якихось питань і таке інше. Ну, і крім того, я не зовсім розумію останні, ну, такі речі, які відбувалися, ну і досі відбуваються, коли народні депутати кажуть, що вони там дороги будують і таке інше. Це не їхня прерогатива, це їхнє завдання приймати закони, приймати якісні, хороші, нормальні закони.
Законотворча діяльність.
Так, ну і, зокрема, не займатися такою безглуздою, ну, плутаниною перед виборами, вводячи в оману самих виборців, тому що мені здається, що ніяких дочасних виборів не буде. Просто поговорити, я думаю, що ну, поговорять. А якогось остаточного рішення, напевно, прийнято таки не буде. Хіба що, ну, оце єдиний шанс, якщо сама монобільшість на цьому буде наполягати і, відповідно, проштовхне це питання в парламенті.
Пане Вікторе, окрім того, те, що стосується мажоритарної системи виборів, тому що коли от змінювалися, депутати змінювали виборчий, ну, кодекс і виборчу систему, так, то ті, хто от зазначив про те, що нам треба пропорційна система з відкритими списками, ось мажоритарку відкинути, тому що це корупційна складова, тому що мажоритарники засівають округи гречкою перед виборами, так, якщо по-простому казати. Ось, але все ж таки, якщо говорити в цьому моменті зміна виборчої системи, включення до неї мажоритарної складової, хто на цьому може більше виграти все-таки? Тому що на мажоритарці досить велике значення має і адмінресурс. Адмінресурс все-таки більше асоціюється з владою. Пане Вікторе, я ні на що не натякаю, але чи, власне, є в цьому, ну, десь зерно правди?
Звичайно, я навіть впевнений в тому, що якщо про це і почали говорити, то, можливо, якраз і, ну, задня думка саме про те, щоб включити адмінресурс так званий, хоча такого терміну в законодавстві ніде немає, всі його розуміють по-різному, і відповідальності за застосування адмінресурсу, по суті, теж немає. Єдине, що є, це окремі там порушення законодавства щодо застосування, там, наприклад, робочої сили там, органів державної влади, органів місцевого самоврядування під час виборів, щоб вони не працювали як адмінресурс на того чи іншого кандидата, от, чи ту чи іншу партію. Але насправді ці політичні сили не можуть вплинути зараз на, скажімо, на прийняття цих рішень. Насправді, кожна зміна до законодавства, напевно, має завжди якийсь підтекст. Тобто, якщо, так кажуть, якщо ти хочеш знайти, в чому суть, треба шукати, хто є вигодонабувачем, тобто кому це вигідно.
Кому це вигідно, так?
Наразі це вигідно політичній партії «Слуга народу». Наразі це вигідно ЄС, тобто от вони в першу чергу вболівають за те, щоб відбулися дочасні вибори, і ОПЗЖ. Хоча я думаю, що їм насправді мало бути невигідно, тому що їхні рейтинги теж...
Ну, вони по партійних проходять багато ОПЗЖ.
Ну так. Вони порівняно непогано йдуть, але я думаю, що кількість тих людей, які були ярими прихильниками цієї політичної сили, з кожним днем тане і тане. Тому я думаю, що вони будуть мати меншу представництво в Верховній Раді, ніж мали до цього.
То для чого, в принципі, їм затівати цю річ? Крім того, щоб просто поговорити і заспокоїти своїх виборців, що ми там вболіваємо, ми там намагаємося пришвидшити процес проведення цих дочасних виборів, і тільки і про це на тому закінчується. ЄС, якщо сама буде намагатися це зробити, то, звичайно, вона ніколи не досягне результату, не досягне тих самих 226 голосів в Верховній Раді.
Голоси треба так.
А якщо, ну, уявімо собі, «Слуга народу» об'єднується з ЄС, це можливо? Ну, як на мене, мало ймовірно, так?
Ну, зараз дуже мало ймовірно, пане Вікторе, зважаючи на ситуацію.
Хіба що може бути «Слуга народу» з цими двома групами «Довіра» і «Відродження», які можуть їх підтримати і таким чином проголосувати цей закон. І я думаю, що він буде дуже-дуже важко проходити в парламенті з тріском і, можливо, з скандалами, можливо, не одним.
Я думаю, що скандалами, пане Вікторе, але те, що стосується теперішньої виборчої системи, ну, от та, яка діє по виборчому кодексу, ми маємо пропорційну систему з відкритими списками. Пане Вікторе, така виборча система. В першу чергу, за такої виборчої системи, так пропорційна з відкритими списками, <clears throat> виграє той, хто має дуже хороші партійні рейтинги, наскільки я розумію. Для того, щоб пройти до...
Так, звичайно.
Треба мати партійні рейтинги великі.
Так. Тобто виграють партії, ті, які набрали 5 і більше відсотків по своєму єдиному загальнодержавному списку, ну, списку загальнодержавному цьому списку політичної партії, плюс яка в свою чергу розбивається на регіональні списки виборців.
Партії. Загальномандатний, так,
І кожен виборець, який приходить на виборчу дільницю, він отримує бюлетень, який ще, ну, поки що невідомо, як буде виглядати, але швидше за все йому нададуть якийсь там перелік кандидатів, які йдуть по певному округу, і перелік кандидатів, які йдуть по загальнодержавному округу. А людина має вписати номер того чи іншого кандидата в цей бюлетень і все. І більше там не потрібно нічого робити. Можливо, там буде передбачено, що має бути вписане прізвище. І треба буде вибрати також і політичну партію. Якщо, наприклад, людина не хоче вибирати політичну партію і вибере таки в самого кандидата якогось там, ну, якогось там Пупкіна, так, то швидше за все її голос не буде зарахований.
не зараховують.
Тобто тільки в тому випадку, якщо вона голосує за політичну силу, вона може, наприклад, зіпсувати так бюлетень, грубо кажучи, за якогось кандидата в регіональному списку політичної сили. В такому разі просто той голос не буде рахуватися, а зате він буде зарахований за політичну силу. І, в принципі, політичній силі цього було достатньо. Єдине, що в даному випадку втрачає саме кандидати, за яких можуть віддати ну, можливість, тепер отримали можливість віддати свій голос саме люди, яким вперше в історії України надано буде можливість голосувати за конкретну людину. Не за весь список партії в цілому, а за Петрова, Іванова, Сидорова. Тобто йому буде ну, забезпечена можливість потрапити, ну, вище по рейтингу, піднятися в рейтингу і потрапити до парламенту за допомогою того, що його підтримують люди більше, ніж інших кандидатів.
Пане Вікторе, тобто виходить, що в такому випадку, коли у нас пропорційна система з відкритими списками, все-таки для кандидата у народні депутати досить велике значення має, від якої сили він правильно балотується.
Так, звичайно.
Тобто він самостійно не може піти без політичної сили.
Ні. Ну, вже давно це без політичної сили ніяких можливостей потрапити в парламент ну, практично немає. Ну, принаймні, згідно з чинним виборчим кодексом, це вже давно виключено. Тобто, власне, навіть ті представники, які йшли по мажоритарці, вони самовисуванцями вже не пам'ятаю, чи останнім часом були, чи не були.
Вони можуть не бути, здається, членом партії, але вони мусять бути, от, що ви так, представляти партію якусь.
Представляти якусь партію. Так, я про що кажу, що мені здається, що навіть останні вибори, які ми обирали народних депутатів в 2019 році, вони також представляли політичні сили. Вони могли не бути членом цієї політичної сили, але вони мусили бути від цієї політичної сили висуватися.
Ще такий момент, пане Вікторе, те, що стосується виборчого бар'єру, так, ми згадали з вами в розмові, я подумала, що це також цікавий момент, тому що він же ж різний буває виборчий бар'єр, так, і ми говоримо, тобто якщо у нас зараз 5%, якщо партія на виборах набирає 5% голосів від загальної кількості тих, хто пройшов це, вона потрапляє до Верховної Ради. Все-таки, коли краще, коли високий виборчий бар'єр чи низький? Наскільки я розумію, коли, наприклад, до прикладу, виборчий бар'єр 2%, до Верховної Ради мають змогу потрапити більша кількість політичних сил різного роду.
Угу. Це мох і болото буде.
Тобто дуже багато їх там буде.
Але потім вони не можуть знайти згоди, розумієте?
Коли бар'єр, а потім вони не можуть зайти, а коли бар'єр вище є, тобто, наприклад, 5%, все-таки там обмежена кількість, там 4-5, скільки там на зараз у Верховній Раді.
Угу. Ну, бачите, зараз от рейтинги показують, що у нас потрапляє в Верховну Раду від 6 до 8 політичних партій.
Так.
Це при високому бар'єрі в 5%. Тобто, якщо цей рейтинг, точніше відсоток потрапляння в парламент понизити, звичайно, буде набагато більша кількість політичних сил зайде. Потраплять там ті люди, які набирають там, зараз є там, які в межах 4-5%. От, і потім їм прийдеться цей процес коаліціади, утворення коаліції, утворення потім Ну, схвалення уряду, прийняття рішення про затвердження складу Кабінету міністрів буде досить таки тривалий і, можливо, він затягнеться більше ніж на місяць, що буде давати підставу президентові прийняти рішення про позачергові вибори. Ну, це, напевно, їм не потрібно.
Ну, звичайно, має бути ж коаліція. Це якщо нема коаліції, відповідно, це може бути підстава, якщо не помиляюся, пане Вікторе, згідно Конституції, до розпуску парламенту.
Так. Ну, якщо протягом місяця парламент не може ніяк розпочати своє пленарне засідання, президент має повноваження його розпустити. І таки, до речі, це якраз один із тих випадків, коли президент має таке право. Тому що ці розмови зараз от якраз говорять ні про що, тобто вони не базуються на нормах права. Тобто тільки в такому разі президент може уповноважений, і таки він, до речі. Тобто це ще буде залежати не тільки від Корнієнка, так? Не тільки від бажання «Слуги народу», але й від бажання президента. За ним буде останнє слово, тому що його указом буде прийматися рішення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України.
Пане Вікторе, ну і власне на завершення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України дуже багато зараз розмов. Те, що стосується цієї теми, яка цього тижня дуже детально обговорюється в засобах масової інформації про зміну виборчої системи, що чому заговорили, так, ми бачимо певні рухи, там колишньому президенту Петру Порошенку оголосили підозру, тобто якісь такі моменти, знаєте, починаються дуже дивні. Чи є нині підстави для позачергових парламентських виборів? Коротенько, півхвилини.
Підстав немає. Вибори, ну, тобто цей процес розмов про необхідність проведення виборів пов'язаний з тим, що починається новий виборчий процес, він у нас фактично не припинявся ніколи.
І постійно триває, так?
Тобто він, ну, практично тільки десь певний період часу, там, можливо, рік-два, про вибори забувають. А весь інший період часу, там, 3 місяці, 3 роки до виборів, там, чи 2 роки до виборів, цей процес триває, і в нас вибори тривають постійно. Тобто можливість для виборців саме зараз, напевно, більша, якщо буде залишена ті правила гри, які зараз є передбачені Виборчим кодексом, коли вони самі матимуть можливість визначати, хто саме їх буде представляти в парламенті. Тобто вони не весь список, звичайно, зможуть ну, передбачити, але принаймні велику кількість людей, які будуть мати найбільшу підтримку в населення, будуть потраплять в Верховну Раду і будуть їх представляти в Верховній Раді.
І сподіваємося, що це представництво буде якісне. Дякую, пане Вікторе, вам.
Так.
Нагадую, колишній керівник регіонального органу адміністрування Державного реєстру виборців Волині Віктор Стасюк був сьогодні з нами.
Дякую вам.
Дякую вам за розмову.
Вам дякую.
Ну і дякую нашим глядачам, що були цього вечора разом з нами. Не перемикайте далі новини.